Тільки що зустрічався з одною хорошою людиною, вона волонтер, допомагає давним-давно вже військовим. І так поспілкувалися, що вона мені каже: "Валер, ти навіть не представляєш, який дурдом твориться. Люди забули, що йде війна. Багато навіть ті, які колись були корисними для фронту, навіть ті вже, вже десь далеко, вже на морях. З... Ніхто не хоче допомагати, ніхто не хоче, просто тупо всі розслабились, да і все". І каже, це не тільки у мене, а багатьох людей. Ми спілкуємося, і донати упали, допомога упала. Е, у хлопців запроси все більше і більше. Від того, в общем, дуже багато запросів. Я їй кажу, що я да я не удивляюся, то же саме. То до чого я веду? Люди. А дійсно, от коли іродиці прийдуть до вашу, до вашу домівку, що ви будете робити? Я звертаю до тих людей, які дійсно вже просто тупо розслабились, гуляють собі, вон по, по городу тут проїхався. Нема війни у нас. Ну, тривога, навіть ніхто і не біжить у укриття. Ото. Всі як ото як було, так і цей. Люди, давайте, будь ласка, згуртовуватися. І я не можу нічого казати, і я не маю права цього комусь там щось приказувати. Просто по надобності допомагайте нашим військовим, допомагайте хто чим може, хто як хоче, у кого є така потреба, можливість, допомагайте. Тому що кожен військовий потребує щось, щось, щось. Не обов'язково там навіть, навіть якісь носки, да все потрібно. Ви знаєте, що є хлопці, які воюють, в яких навіть вдома нікого нема. Просто людина сама по собі живе, да і все. Ні сім'ї, нікого нема. Так що давайте згуртовуємося, допомагаємо, встаємо зі своїх диванів і робимо те, що ми маємо робити. Якщо ми цього робити не будемо, не будемо, нічого хорошого з цього не вийде. Будемо ходити в той, що нам скажуть, то й будуть робити, якщо ми ще доживемо до цього часу. Всім дякую за увагу. Якщо є бажання допомогти, в шапці профіля є номер карти. Поширте це відео. Поширте це відео, щоб бачили всі люди не байдужі, які просто вже, просто вже розслабились. Ті люди, які байдуже, що твориться. Це дуже важливо. Щиро всім дякую. Працюємо далі. Гарного всім вечора. Слава Україні! Думайте, ворог наближається.